Друзі, всім доброго дня! У нас випав сніг. Випав 3 дні назад маленький, зараз трошки більший. Сьогодні була пряма трансляція, я вам показувала, який сніг. 8 сантиметрів снігу за ніч випало. І поки ще є краса, показую вам красу Кореї. Дуже красиво. Такий красивий період, коли покрито снігом. Дуже красива зима, тепла зима у нас. І мені подобається. Тут весна, той період, коли все цвіте.
Раз потягнула, в тебе не хватає, і вони тоді оттуда з кредит.
Так, і ось така красива, чудова краса. Покажу вам тут, друзі, люди організували кладовище для собак. Там є красиві могилки собачі, саме в цьому парку. А ми приїхали за ялинкою. Традиція у нас така, я вам сьогодні в прямому ефірі розповідала, що наша традиція прикрашати ялинку 31 грудня, тому що першого приходить Новий рік. Отака наша сімейна традиція, і вже цій традиції 37 років. Тому не змінюємо традиції. Ідемо за ялинкою. Ми побачили, що красиві ялиночки тут. Ну, вже ось така дорога у нас. Тут посипали дорогу.
Багажник відкритий, не закривай.
Машина наша кричить. Все, відкрила. <laughs> Я ж за привичкою, по привичці зразу раз. О. Ну що, йдемо узнавати, що по чому. Сосни нам подобаються. Можна і ялинку брати, але сосна вона довше стоїть і від неї немає стільки сміття. Мені подобається не штучна, а натуральна. Потім можна, оскільки у нас вже є подрібнювач, потім ми заберемо на грядку.
Ничего. Здравствуйте.
Здрасте.
Наступаючим вас.
Дякуємо навзаєм вас також.
Диви, яка краса.
Що розкажіть, що почем?
Диви, яка красавиця.
Красиво. І почем?
Она идеально кучерява, она 1801.
800 для нас.
А ми якраз взяли 850, да? Ну, якщо супер.
50 ваши, 800 мое. <laughs>
<laughs> Тоді беремо. Яка тут висота?
Там обріжу. Та хватить, я зріжу відро, вона якраз під це.
Де яка? Да?
Да.
Десь метр 20, да? Ну, десь така.
Метр 90, скажем.
А, навіть метр 90.
Почти 2 метри.
Ні, ну нормально.
Она классная, она
Хороша, ти що,
Нормально.
кучерявая, хорошая, классная.
диви, подиви.
Красиво, красунька. Дай понюхаю. Красавиця. А отака меншенька.
Елка вся тысячи, самый маленький 500.
Це є для своїх. У мене YouTube канал є для своїх глядачів, так що
А, да?
Упаковуйте.
я вас іще, я ще й покажу, де ваша ось точка. Я показала, що нам тут подобається, ми побачили, беремо,
Ми беремо цю? Упаковуйте.
Хорошо, приходьте.
цю ми беремо, так, так.
Наташа, неси, я замотаю, пожалуйста.
Так, ну розкажіть нам тоді, по чому у вас оця?
Есть тысячи, есть 800 есть, 700, разные, 500, 450, 350, разные есть там.
1000, 800, 700, все. Одним словом, і навіть 350 є.
Вот эта елочка вся ухоженная, стриженная елка, они все отличные.
Красиво, я бачу, що вона кучерява, вона рівненька, вона дуже гарна.
Да, пушистая, да, кучерявая, классная. Да, вообще идеально. Она будет у вас самая идеальная елочка.
Красиво.
Приходите.
У нас, знаєте, у нас внук, йому подобається залазити під ялинку і там лежати.
Моя молодец.
<laughs> Це таке дитинство нашому.
Чудо, да?
Да, да, дітям це ж радість. Могли б не ставити, але раді них треба.
Конечно. Да, а ради них надо все делать.
Так, так, так. Краса, все, ялинку ми купили, це чудово. І ось такі навіть можна взяти за 300. Показую вам, друзі, локацію. Це тільки в'їжджаєте в Мирний, селище Мирне у нас, так є. Тільки в'їжджаєте сюди, і тут ось стоїть така будка. Ми вже купили. Так що всіх з наступаючим. Думали, що вони набагато подорожчали, і тому я взяла 850 гривень, 50 гривень нам іще залишилося.
Я думав,
Ялинка є ззаді. Дітям повинне бути свято, хоч воно в нас і не так, самі ми собі робимо святковий настрій, самі ми собі робимо свято і самі ми собі робимо. Так, друзі? Тому всіх з наступаючими. І продавець дуже чудовий, нам вона подобається, ми в неї завжди беремо овочі, фрукти, картопля в неї чудова. Минулого року, ось вона розказує чоловік, вона пролетіла з ялинками, але цього року теж взяла тільки небагато, і ялинки красиві.
опять. Не шикарні гілки всі, ялинки всі шикарні.
Все, далі поїхали, друзі. Повеземо обов'язково малечу в кукольний театр і в театр опери і балету, тому їдемо зараз за квитками.
Чого я сьогодні зайнятий? Тому що така сама проблема.
Друзі, що хочу ще сказати? Хочу сказати, що мені здається, от, ну, зазвичай, коли мороз, то не буває тоді віруса. Ну, мені здається, що тут навпаки. Чомусь він працює навпаки після того року, коли був отой коронавірус. І мені здається, що зараз пішов вірус, це ми побачили по своїх рідних, і сьогодні ми відчули теж отак, оце, знаєте, як ото, як там, першить, да? Першить в горлі. Ну, оце і трішечки, да, а в мене то всі-всі-всі суглоби, я думала, що це можливо, але, скоріш за все, це вірус. Тому ми що? Ми зразу почали, у нас є там стоп-вірус, такий я вам показувала, зразу септифріл і почали мефенамінову кислоту для того, щоб... Ну і треба обов'язково імбірно-лимонний чай. Ми сьогодні, у нас є імбір, але немає лимону. Треба сьогодні зробити. Імбірно-лимонний чай зараз треба, та й оце поки зима, поки треба постійно пити. Зараз покажу вам, яка краса. Не знаю, чи видно, чи ні. Ну, така хмара, да, як гори.
Наче гори було.
Я от їхала і так подивилася, друзі, мені показало, що це гори.
Шикарно.
От не передає камера цієї краси.
Не передасть вам.
Мабуть, це снігові ці, да?
Шикарно.
Диви, як гарно. Це ми з висоти зараз показуємо. Ну, я бачу, якщо на картинки, от я дивлюся в саму камеру, то я не бачу цієї краси, а здається, ніби це як...
Шикарно. Наче гори.
А ну, я можу додати чи ні? Ні, не додається.
Воно іменно там зверху на. Це наш постійний клієнт.
Хотіла показати, не встигла. У нас такі поставили красиві загородження для смітничків, отам, де їздять. Ось ми зараз, так, для сміттєвих баків.
Для мусорних баків. О, і тут поставили, диви, я й не бачу.
І тут уже поставили.
Я й не бачу.
Ну, так красиво, закрито. Якби ще навчилися вони прибирати, вони це ті, хто вивозять.
Та якби люди ще не були свині.
Ну і люди так само.
А не.
Просто там треба контролювати. Я знаю одне, що де контролюють, там такого не буває. Спочатку красиво, чисто, а потім, як завжди. Друзі, а у нас є один чудовий сусід, він сьогодні прогріб привольно, не знаю, мабуть, монтажно. Ну, молодчинка, дякуємо.
Ні, монтажно ні, привольно з Сумської області.
Ні? Дякуємо, дякуємо. Ми ж отако, як туди вниз, так? У нас великий схил. І тому завжди я вам показувала, що і ципки, і що тільки у нас не цей.
Якби ще посипав би взагалі.
У нас красиво. Так, для дітей це буде чудова ковзанка.
Тут сракопадіще вже
Ой, клас, друзі, молодь наша почала працювати. Ну, молодь, вони за нас менші, років на 20, але головне, це радує. Раніше лише наші діти та ми збиралися і робили ці дороги. А зараз Олег почистив. Олег і хлопці тут зібралися. Молодці. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Ні, ми візьмемо, ми колись брали лопатки і вперед. Але виявляється, що ми вже пенсіонер. Береш лопатку, помахаєш, помахаєш, та відчуваєш, що воно вже тяжкувато трішечки. Клас, ми тепер, друзі, з ялинкою. Значить, ось така у нас чудова юка. Не підв'язую більше, зрозуміла, що підв'язувати не буду. Ось така у нас чудова хризантема. Подивіться, скільки тут снігу. Попідкидали те, що чистили. Возимо з собою обов'язково ось такий, друзі, граншлаг. Обов'язково лопатка і такий граншлаг, як я вам казала, в машині повинно бути завжди. Так, тут теж хризантема, але на ній вже ось така кучка. І наша ялинка є. Така в нас чудова, в нас є чудова монтажна горка. Там дітям радість, там як сів зверху і аж в саму балку приїхав. Отаку ми красу взяли. Все, ми поїхали далі.
Та ще не поїхали. Ще не все. Не дуже.
Так, друзі, ми то бачимо цю красу. Зараз ми зверху монтажної, ой, монтажної, кажу, зверху космічної горки.
Не нижче.
І вдалечині, здається, ніби як гори. Зараз машина поїде. Ось, ось. Наскільки воно видно. Мабуть, буде сніг. Ну, ми бачили, вони ближче. Значить, це йдуть в ту сторону хмари.
А може, з усіх сторін сюди тягне.
А може, воно стягує, да, воно ось так. Кажуть, Дніпро, річка, всі річки до себе стягують хмари. Або навпаки, відбивають. Так.
Воно, бачиш?
Воно, які вони.
Ага. Тут вообще шикарно, наче точно. Тут наче гори.
Ну, от ми їх бачимо, да.
Зараз хочу сказати, той період, коли люба невеличка підвищеність, горка стає радістю для дітей.
Ой, які ялинки, Лен. Яка краса.
Вони скрізь ходять із цими, як навіть сказати, не знаю, така пластикова сковзачка. Ми колись на портфелях сковзалися, на картонках, на портфелях, а в них зараз повно-повно.
На картон. Дві які ялинки. Надо було.
Так, ялинок дуже багато зараз продають, тому що люди ще багато в кого є
Так це іменно ялинка. Сосна.
така традиція, як у нас. Да. Так, друзі, прийшли в один ляльковий театр. Знаєте, що тут машину нема, де припаркувати, місця дуже мало. Тут вузенько. Знаходяться вони у дитячому садку, і ми зараз йдемо в касу. Там буде про різдвяних зайчиків. І тому ми вирішили взяти, там буде шоу. О, давайте подивимося, що в нас є. Так, тут цяточка та смужечка. Не бачу коли. Троє поросят, цуценя, яке шукало по шалені. Оце буде шалені кролики, друзі. Оце ми взяли, буде шалені кролики. Подивимось. Кіт в чоботях ми ходили. Цікаво, гарно. Сонячний промінчик не знаю, коза дереза не знаю.
Доброго дня.
Добро.
Приходьте 30-го.
Ой.
І в касі працює.
Ага. Так, друзі, узнали. Виявляється, зараз котра година. Закрилася каса, але квитки є.
Та вже ж, мабуть, 5 годин, мабуть.
Зараз
3:30. А сьогодні ж неділя.
3:30. І сьогодні ж неділя. Так, друзі, каса закрилася. Тільки що ми зустріли, нам так повезло, і ми зустріли, це виявляється, чому на нас звернули увагу, тому що ми якраз йшли і йшли в касу. Тому можна заходити на їхній сайт «Театр ляльок» і є всі квитки. Перші три – це лише дитячі квитки. Перші три дитячі ряди, тому можна брати третій ряд, ми так зрозуміли, для дітей візьмемо. А всі інші, там ми хочемо собі взяти 10-й ряд, це буде для дорослих. І коштує 200 гривень квиток. До 4 числа новорічні вистави, шоу для діток. Там буде спочатку новорічне шоу, друзі, а потім будуть кролики святкові, побачимо і ми вам розкажемо. Одним словом, тепер їдемо в оперний далі брати квитки.
У нас є така дорога, називається Тещин язик. Оце він зараз, да, чи ні? Кажу, насправді тещин. І чого так не люблять тещ? Вони ж такі хороші. Друзі, ну приїхали. Приїхали ще за одними квитками. Те, що підемо в кукольний театр, уже зрозуміли. А тепер в оперний. Тут буде Снігова королева. І тому ми візьмемо квитки на Снігову королеву. Так, зараз іду. І красуня і чудовище буде, чудовисько буде 6-го, а з 2 по 5, 2, 5, 8, 9 Снігова королева на 11 та 14. Ну, ми візьмемо на 11 годину.
Висидимо і подивимося.
Аладдін 31 грудня на час, а ми йдемо на чарівну казку «Снігова королева». Так, щоб це була середина. Отак ось. Нам треба раз, два, три, чотири місця. А ну, Валер, 8.
Спитай, чи є місце спочатку.
Зараз буду питати.
Та я не побачу.
18-й ряд, амфітеатр. Так, доброго дня, ближче вам. Значить, ми... Друзі, і продовжуючи тему, де можна поїсти, куди сходити постійно вам показую, де можна поїсти в Дніпрі. Поки що пузата хата ми взяли. Ми взяли плов, ми взяли, а ну покажи оцю штучку, розріж, це запечене м'ясо із... Можна я візьму вилочку? Це запечене м'ясо з грибами. Ось таке. Зараз подивимось. О, воно запечено з сиром. Спробую, скажу. Нічого. Плов, так? Ми взяли ще імбірно-лимонний чай. Далі отакі з часником пампушки. Нам це обійшлося 480 гривень. Ніби все зробили, тому зайшли попити чай, але захотіли й поїсти.
Приємного! І всім вам гарного дня, чудового настрою. Хто ще не зі мною, підписуйтесь, пишіть, друзі, коментарі. І будьте здорові і щасливі! З наступаючим Новим роком хочу вас усіх щиро привітати. Буде хай добро та сміх, миру хочу побажати. Хай в новому році будуть щастя, радість і кохання, злагода у дім прибуде, хай здійсняться всі ваші бажання. З наступаючими святами, з наступаючим Новим роком. Ще залишилося троє суток і настане чарівна ніч новорічна. Ніч, коли приходить Новий рік, прекрасний, молодий, коли збуваються заповітні мрії, а все погане залишається в минулому році.